Гаразд, час відкрити цього бандита. Відкрийся, майже є! Доступ отримано! Час покататися! Ау, чому не пройдя? Давай, батьківська ста! Стрибай, конятко! Ой, ковзай, не так швидко!
Усім привіт, друзі, з вами Winterfell на зв'язку. Ну що ж, повноцінне відео про викрадення авто через вже деякий час після оновлення, коли трошки там баги виправили, підправили, оновили і так далі. До речі, хто не дивився попереднє відео, у якому я придбав Battle Pass, подивіться, там огляд машин, у тому числі ось цих BMW, Lamborghini. А ще вводьте мій промокод на будь-якому сервері ua online та отримайте приємний бонус на початку гри. Друзі, відео буде з декількох удачних відмикань машин і різних машин, і, на жаль, не дуже удачних. Мій досвід у цьому хобі складався не зовсім гладко, якщо ви бачили попередні мої відео, або приходили на мої стріми, коли з'явилась ця робота. Я спробував різні способи, змінював FPS, купляв багато відмичок і все одно не міг відкрити. Щось йшло не так, я все одно не міг відкрити, ну це капець, ну як так, я думаю, відкривають люди, а ти не можеш, ну ти що, руки не те, чи лижі де їдуть. Це мій власний досвід, до речі, стало краще відмикатися, точніше, оця полосочка стала повільніше передвигатись після того, як я перестановив гру. Це мені підказав Євченко, порадив. Дякую йому за це. Плюсик комент, якщо ви знаєте його. Може, не знає хтось. Є такі люди. І тут, ура, нарешті, я відкрив мою першу тачілу, і це була Лада 2106, яку я поїхав швиденько здавати Василю. Думаю, багато з вас знає, скільки можна заробити з цієї машини, але я все одно вирішив пригнати її та показати тим, хто ще не знає, або просто цікаво дивитись мої відео. До речі, зараз незвичний формат відео, бо воно з озвучкою і без вебки. Під'їжджаючи вже до фініша, мене вдаряють машину, і вона вже починає трошки димить. А якщо 45% втрачено її прочності, то все, тобі мінус бабосики. Я вирішую її перемотувати, можливо, це допоможе. Подивимось, допоможе або ні.
Момент істини, ладочка, карчиночка, штраф 45%, застава не повертається, отримано там 19 тисяч. Ось якось так ось, ну такое. До речі, КД зробили 2 години. Здається, на початку було година. Ну, це трошки забагато, я вважаю. А ви як вважаєте? Хоча, якщо привозити круті тачіли, то да, то ти дуже багато можеш заробити. Але круті тачіли треба ще зловити. Напишіть ваш досвід, який у цій роботі. І тут мені падає замовлення на Tesla Model S. Ого! До речі, зараз я на четвертому сервері, перед цим був основним 02. Були і перший, третій, п'ятий, але там одні лади на замовлення. Хотілося показувати у відео щось набагато більше. Тим паче перша машина вже була Лада Совєтов Корч. Ну що ж, поїхали. Полосочка знову йде повільно, все красиво, отлично. Можна спокійно відкривати і забирати цю лялечку, теслочку. І четвертий, п'ятий, є, туду, unlock, хак, ой, ак, ой, ага, 3, 2, сюди, поспішіть до Василя, щоб здати машину. Для вас була така перемоточка, плюс 5 хвилин, і я вже перед фінішом. Цікаво, скільки мені дадуть за цю Теслу, як вгадаєте? Я думаю, немало, немало, нормально, так нормально пойдет. Тут ми трошки проїхали вперед, але обережно, дуже обережно їду, щоб ніхто нікого я не зачепив, мене ніхто не зачепив. Але всяке буває, зустрічники, не зустрічники. Ти як старайся, не старайся, все одно хтось може тебе зачепити. Наприклад, ось так от тут, наприклад, вже на фініші. Ну, це таке, да. І скільки ж буде зараз на заробіток? 148 тисяч і штраф 45%. Застава не повертається. Ага, зрозуміло. Виходить, що я справився за 14 хвилин. Нормально. До речі, було 31 число, а вже тепер друге. І що я тут вам хочу показати? Я просто не включив запис. Думав, зараз буде знову якась Лада. А ні, там була не Лада, там була така машина. Ого. Зараз я приїду, побачите.
Nice. Nice.
Ламборгіні Венена, подивіться, це що, нічого собі, оце да. Як я не записав, ну, так не записав, якщо попадаються одні лади, то й не записав. В общем, вже третій, четвертий і п'ятий. Все чотенько, повільно йде, все зразу попадаю, відкриваю. Unlock, раз, два, три, чотири, п'ять, один, все, Ламборгіні Венена, поспішіть до Василя. Ой, як я думав, щоб її не розбить, щоб мені не зняли нічого. Просто хотілося пилінки здувати і їхати 200 км на годину максимум. Навіть обганяючи всякі машини, хотілося обережно, просто обережно їх обігнати і все. Щоб ніхто нікого не зачепив, і я собі поїхав далі. Ще 4000 метрів їхати цілих. Це багато, коли на сервері людей немало. І тут я врізаюсь. Ай-яй-яй-яй-яй. Коли на сервері людей 600-700. Хто грав при такому онлайні, тот знає. Ну що ж, друзі, зараз буде момент істини. До речі, хто ще лайк не поставив, поставте лайк, протисніть, напишіть коментар будь-який адекватний.
825 тисяч і штраф 45%. Ну, нормально, даже при такому штрафі 825 тисяч. Ого! 3.02. І я знову заходжу. І вже на перший сервер взяти щось, якусь машину. І попадається Мерседес АМГ 350 білого кольору. І я вже ж вирішую швиденечко забрати цей Мерс, їхати за ним. Але для початку ще треба його знайти. Ну, ти приїжджаєш і треба ще його пошукати, де він стоїть, да? Ну що ж, погнали. Я все розумію, але цього я не розумію. Чому на третій день зйомок відео полосочка знову швидка? Що робити? Знову перестановлювати гру или як? І якби починаються знову лаги, баги. Я не можу відкрити цю машину. Зараз для порівняння буде швидкість з попереднього дня, коли я придбав, точніше забрав ламбу Венено, і ось тепер Мерседес. Дивіться, тут можете самі прокоментувати, як так.
2,000 years later.
Як ви зрозуміли, я купив ще відмичок і приїхав знову. Я не здавався, я пробував відкривати і відкривати. Відкривати і відкривати. Але відмички ламались і ламались. І що ж я не так роблю? Да, в принципі, це можливо, але, наприклад, якщо б не було такого, ти доходиш до четвертого, третього, і воно скидається заново. Хоча б якщо б ламалась відмичка, але вона залишалась на... Да, це нелогічно було б, можливо, але ну це ж гра, це ж нереальне життя. І ось 3:02 вечір, я завершую це відео. Велике дякую кожному, хто дивиться мої відео. Бажаю вам здоров'я, миру, добра. До зустрічі у наступних відео та стрімах.